Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
десята нуль нуль, з вами Т С Н. В об'єднаному марафоні цього ранку працює канал один плюс один. Майже дві сотні ударних безпілотників збили повітряні сили України цієї ночі. Ще сто сорок п'ять дронів-імітаторів локаційно втрачені. Загалом в ніч проти шістнадцятого липня росіяни випустили по території України чотири сотні шахедів. Вони летіли з кількох напрямків – Шаталова, Брянська, Курська, Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Також одну балістичну ракету «Іскандер-М» супротивник запустив з території тимчасово окупованого Криму. Переважно цілились по Кривому Рогу, Харкову та Вінниці. Влучання однієї ракети та майже шести десятків Б П Л А зафіксовано на дванадцяти локаціях, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. У Харкові троє потерпілих, понад півтора десятки ударів росіяни завдали по Київському району міста. Там зруйновано та пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. А по Кривому Рогу на Дніпропетровщині окупанти вдарили ракетою і майже трьома десятками шахедів. Понівечили промисловий об'єкт. Відомо про потерпілого підлітка, в нього тяжке поранення живота. В місті були перебої зі світлом, зараз живлення відновили. дванадцятирічна дівчинка постраждала в Запоріжжі від вибуху російського безпілотника. Ввечері вибито вікна в понад тридцяти квартирах багатоповерхівок. Атакував ворог цієї ночі і Черкащину поблизу Умані. В селах пошкоджено з десяток будинків, ферму та лінії електропередач, зайнялися поля пшениці. Пожежа спалахнула і внаслідок обстрілу Ізмаїла, це вже Одещина, там уражено інфраструктурний об'єкт. Вночі та вранці під ударом безпілотників була Сумська громада. Росіяни поцілили в підприємство, пошкоджено також будинки та сільгосптехніку. Загалом по регіону скинуто сорок кабів, є загиблий. Також є загиблі і в Куп'янську та Вільхуватській громаді, це Харківщина. По них росіяни цілили еф пі ві дронами. Пошкоджено три будинки, в Ізюмському районі згоріло поле пшениці. Ну а найбільше дісталося цієї ночі центральним областям. В Вінниці влучання фіксували відразу на кількох ділянках. За останніми даними, там восьмеро поранених. На одній з локацій рятувальники гасили велику пожежу. Є прильоти і в області. Цілями окупантів стали житлові будинки. Там минулося без потерпілих.
Є кілька влучань в об'єкти цивільної інфраструктури у місті Вінниці. Наразі рятувальники працюють над локалізацією пожежі. Також усі відповідальні служби на місці.
Потужний вибух на пляжі курортного Коблевого на Одещині. Там здетонувала морська міна, яку хвилі винесли на берег. Попередньо відомо про потерпілого. Оперативні служби та військові з'ясовують обставини вибуху. Нагадаю, нещодавно місцева влада Коблевого заборонила вихід на пляжі саме через мінну небезпеку. Однак відпочивальники до заборон не дослухаються. Їх не зупиняють навіть бетонні блоки, якими закрили проходи до моря. Щодня на нелегальних пляжах ніде голці впасти. Російським окупантам вдалося просунутися біля Амбарного на Харківщині, а також в кількох населених пунктах Донеччини, біля Удачного, в Толстому та поблизу Федорівки. Про це повідомляють аналітики Діпстейту. Загалом, за підрахунками Генштабу, упродовж минулої доби на фронті сталося сто сімдесят одне бойове зіткнення. Третину від загальної кількості штурмів ворог проводив на Покровському напрямку, зокрема в районах населених пунктів Миколаївка, Шевченко, Молодецьке, Горіхове, Удачне. Майже три десятки спроб прорвати оборонні рубежі зе ес у росіяни намагалися на Новопавлівському та Лиманському відтинках. Також били авіацію по районах населених пунктів Харківської, Запорізької, Херсонської областей, застосовували по наших позиціях і населених пунктах ракетні удари, а ще випустили близько чотирьох тисяч дронів камікадзе. Не націлюватися на Москву. Дональд Трамп прокоментував повідомлення американських медіа про те, що він нібито обговорював удари по російській столиці із президентом Зеленським. Преса спитала в глави Білого дому про цю розмову, чи вважає все-таки Трамп, що Зеленський має завдати такого удару. Американський президент відповів, що націлюватися на Москву Київ, на його думку, не повинен. Також Трамп заперечив, що має наміри передати Україні далекобійну зброю, про що раніше теж писали світові ЗМІ. Поставлений Кремлю дедлайн у п'ятдесят днів на підписання перемир'я президент США назвав дуже довгим проміжком часу.
Uh, they're already being shipped. From what countries? They're coming in from Germany.
Якщо цього не станеться, Трамп обіцяє нові санкції і заявив, вважає, що перемир'я може бути досягнуте навіть раніше.
Пане президенте, навіщо ви даєте Путіну додаткових п'ятдесят днів, щоб нападати на Україну?
Oh, I don't think fifty days is very long, and it could be sooner than that.
О, я не думаю, що п'ятдесят днів – це занадто довго.
I don't think fifty days is very long.
Все може статися і швидше. Я не думаю, що це дуже довго.
You should have asked that same question to Biden.
Он у Байдена краще б те саме спитали.
Why did he get us into this war? You should ask that question.
Чому він затягнув нас у цю війну?
Yeah, and what did he tell you? Why did he get us into this war?
Підготовка найманців на чужих територіях. Росія створила в Сербії, а також у Боснії та Герцеговині табори з підготовки найманців. Ті мали влаштувати державний переворот у Молдові. Про деталі кампанії йдеться в розслідуванні видання «Балкан Інсайт». Журналісти розповідають, тренували громадян Молдови. Вони перед початком підготовки були зобов'язані здати телефони і паспорти, вчили, зокрема, як працювати з дронами. А за десять днів вишколу, за словами одного з учасників, їм пропонували від трьох до п'яти сотень доларів.
Тренінги проводили торік із серпня по жовтень, щоб згодом спробувати зірвати президентські вибори в Молдові, які відбулися восени. Втім, російські плани не справдилися, перемогу здобула проєвропейська Майя Санду. А от прокуратура Боснії та Герцеговини відкрила розслідування через табори для найманців. Ну а традиційно лояльна до Москви Сербія поки що цю ситуацію не коментує. Денис Шмигаль подав відставку. Прем'єр-міністр України написав заяву на звільнення і опублікував її в телеграм-каналі. Це означає, що у відставку йде весь уряд. Заяву має ухвалити парламент. Зміни в Кабінеті міністрів напередодні анонсував Володимир Зеленський. Дениса Шмигаля він, зокрема, розглядає на посаду міністра оборони, а місце прем'єра запропонував нинішній першій віце-прем'єрці Юлії Свириденко. На Банковій відбулася зустріч глави держави з віце-прем'єрами Свириденко і з Федоровим, на якій визначили завдання для уряду на найближчі півроку. Подейкують, що Федоров обійме посаду першого віце-прем'єра. Вірогідно, відставку уряда затвердять сьогодні, а от голосування вже за новий склад Кабміну та за його керівника може відбутися в Верховній Раді сімнадцятого липня. Особисте зобов'язання до двадцятого серпня. Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід для голови Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Він зобов'язаний прибувати до слідчого та до суду за першою вимогою, не відлучатися без дозволу з населеного пункту, де розташована його військова частина, а також здати документи, які дають право виїзду за кордон. Голову Це Пе Ка звинувачують у систематичному ухиленні від військової служби та шахрайстві, заволодінні грошовими коштами. У суді адвокат Шабуніна клопотав про відвід судді, позаяк Центр протидії корупції проводив стосовно неї розслідування, але це клопотання інший суддя відхилив. Напередодні Державне бюро розслідувань проводило Шабуніна обшуки як в його родини, так і в військовій частині, в Чугуєві, де він служить. У громадській організації Це Пе Ка заявляють, що це кримінальне переслідування має політично мотивовані ознаки.
Щодо звинувачень у політичному тиску. Давайте будемо відверті, наш підозрюваний не є політиком. Слідчим здійснювалось досудове розслідування упродовж півтора року, зібрані достатні докази, які, на підставі яких йому оголошено про підозру у вчиненні злочину.
Я припускаю, що наступний крок – змінити мені формат служби, при якому буде неможливо комунікувати. Це не означає Л Б З. Я не думаю, це було б з їхнього боку комунікаційним самогубством. Але будь-який формат служби, який не дозволятиме мені комунікувати про важливі речі.
Готував підрив машини військових. Служба безпеки України запобігла черговій спробі теракту в Рівному. Під час спецоперації затримали російського агента. За даними слідства, ним виявився сімнадцятирічний житель Запоріжжя, якого завербували за допомогою телеграм-каналів. Він приїхав до Рівного і за гроші окупантів, кажуть в ес бе у, орендував житло, згодом забрав зі сховку вибухівку, яку мав підкласти під авто військових. Затримали фігуранта на гарячому, вибухівку знешкодили. Тепер хлопцеві загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Зловмисник заклав вибуховий пристрій під військовий автомобіль та встановив на місці запланованого теракту приховану камеру з онлайн-трансляцією для рашистів. Співробітники С Б У спрацювали на випередження і запобігли злочину і людським жертвам.
Переглянути вміст свого тривожного рюкзака, аби вижити. Фахівці узагальнили досвід українців, які врятувалися після прильотів безпілотників, і, проаналізувавши конкретні випадки, розробили комплекс порад. Звичайно, кожен випадок порятунку унікальний, але є речі, які можуть стати в пригоді більшості з нас в разі ворожої атаки. Що покласти в рюкзак і навіщо потрібні свисток та будівельні рукавиці, дивіться далі у сюжеті.
Одесит Євген готувався записувати у студію пісню про повітряні тривоги. Але зрештою її заспівали біля його напівзруйнованого будинку. Шахед прилетів у сусідній під'їзд, а уламки дістали і його музичну студію, і квартиру.
Коридори, коридори, дві стіни, немов кордони, розліталися у небі і шахеди, і прокльони.
Для порятунку своєї родини Євген все зробив завчасно. Рюкзак з документами та речами був на поготові. Під час атаки рідні заховалися у кімнаті із забитим вікном і далі змогли швидко вибігти на вулицю із охопленого полум'ям будинку.
Мы стояли в проеме, я был с дочкой, с тещей и женой, то есть я просто стал вот так в проеме обнял, и вот мы просто считали.
Ми стояли в простінку з донькою, дружиною та тещою. Я став і ось так їх обійняв, і ми просто рахували прильоти. Один, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, то есть вот так.
Пережитим досвідом Євген поділився у соцмережах, аби попередити співвітчизників, з чим вони можуть стикнутися в момент атаки і що треба мати на поготові. І у свій тривожний рюкзак на майбутнє додав захисну маску та будівельні рукавиці. Каже, з ними простіше відкидати уламки після завалу. Також радить мати вогнегасник і взуття з товстою підошвою.
Положите какую-то обувь закрытую максимально. Почему?
Поставте біля себе якесь максимально закрите взуття.
Потому что когда э, окна вдребезги разбиваются, вот у вас все в стекле становится, у вас э, даже когда выводил свою семью отсюда, э, вот здесь уже валялись балки, и первым делом, что я это пробил себе ногу гвоздем.
Коли розлітаються вікна, довкола вас усе в склі, вам треба якось вибратися. Поки ви будете пересуватися, ви поріжетеся. Коли я виводив свою родину, перше, що сталося, я пробив собі ногу цвяхом. Дуже важливо під час тривоги відкрити двері, принаймні замок, тому що будь-який перекос дверей і все, ви заблоковані.
При тревог, вот на что очень важно, это открывать двери хотя бы, ну, замок. Потому что если какое-то смещение, вы уже не выберетесь, все.
То есть вы застряли.
А ще не забути про воду, гроші та обов'язково потужний ліхтар, нагадують рятувальники. В одеській багатоповерхівці, заповненій димом та пилом після прямого влучання безпілотника, вони змогли швидко знайти людей, бо ті увімкнули ліхтарі.
Ми побачили, як нам маякують із квартир е, вищих поверхів саме за допомогою ліхтариків. І так ми дізналися, що в деяких квартирах є люди, про яких ми раніше не знали. З вікна нам маякували ліхтариками, показували, де вони є. І так ми дізналися, і так ми їх врятували.
Вкладатися спати з собачим кормом у кишенях, як жартома нині радять у соцмережах, не треба. Рятувальники кажуть, собаки-пошуковці не нишпорять на руїнах у пошуках смачненького. Вони шукають людей за диханням. А от мати у кишені свисток зайвим навпаки не буде.
Ми дуже радимо носити з собою свистки, тому що тоді можна свистіти і знову ж таки позначити, позначити, де ти є. Люди втомилися від самої цієї війни, і ми дуже часто чуємо, що буде, то буде. Люди не йдуть в укриття. Були випадки, коли прилітало там багатоповерхівки, ті люди, які були в паркінгу, ті, які були в укриттях, з ними все нормально, вони живі, здорові. Гинули саме ті люди, які залишалися в квартирах.
А лікарі радять покласти у тривожний рюкзак турнікет і пройти хоча б короткі курси першої допомоги, щоб знати, як його накладати. Після прильотів по житлових багатоповерхівках курси такмеду стали знов дуже затребуваними. Там вчать, зокрема, й тому, як вижити під час пожежі.
Коли щось горить, найбільшу небезпеку, небезпеку в собі несе не температура. Дим від того, що горить, він найбільш небезпечний. Можна взяти якесь ганчір'я, налити туди трошки води, закрити знову ж таки лице цим ганчір'ям із водою. <clears throat> Не забувайте, що треба буде міняти.
Актуальними залишаються класичні правила: під час тривоги бути ближче до виходу, тримати поруч сумку з документами та предметами першої необхідності, не залишатися біля вікон та зовнішніх стін. А, звісно, найкраще – йти в укриття, бо від прямого влучання дві стіни не захистять. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Ведучі один плюс один Марічка Падалко, Руслан Шаріпов далі працюватимуть в об'єднаному марафоні. Ну а ми побачимось в Т С Н вже об одинадцятій годині. Будьте з нами.
Україну, постраждали прифронтові регіони Харківщина, Одещина, Кривий Ріг, а також шахеди прилетіли і у Вінницю. От яка ситуація там, ми зараз будемо спілкуватися з Наталією Заболотною, першою заступницею начальника Вінницької обласної військової адміністрації. На Вінницю летіло, за попередніми даними, двадцять вісім безпілотників. Пані Наталія, вітаємо вас в ефірі. Отже, що ви можете розповісти про цю атаку? Раніше ви показували повідомлення і показували, були на об'єкті, куди було влучання шахеду, і була загальна інформація про те, що летіло їх двадцять вісім. Розкажіть трошки детальніше про цю атаку, наскільки вона відрізнялася від попередніх атак на Вінницю, і коли взагалі росіяни до цього востаннє атакували Вінницю?
Сьогодні справді одна із важких ночей для Вінниччини. двадцять вісім Б П Л А здійснював ворожу атаку на Вінницьку область. В нас є кілька влучань в об'єкти цивільної промислової інфраструктури. Станом на зараз на усіх об'єктах пожежа локалізована. На жаль, ми маємо восьмеро постраждалих осіб, п'ять з них з опіковими, з опіками, решта травмовані. Зараз їм надається медична допомога, двоє постраждалих в тяжкому стані, решта середньої ступені тяжкості. Також по області ми маємо ще пошкоджені житлові будинки. Один будинок зазнав значних руйнувань, решта пошкоджено покрівля, вибиті вікна. Станом на зараз на усіх місцях працюють відповідальні служби. Хочу сказати, що Вінниччина, як і решта регіонів України, знаходиться під постійними ворожими атаками, але, на жаль, на сьогодні і влучання є у нас.
Пані Наталія, наскільки вінничани мають можливість і мають звички ходити в укриття?
На жаль, інколи ми забуваємо про власну безпеку і відповідальність, але, на щастя, навіть аналізуючи сьогодні, сьогоднішню подію, працівники підприємств під час тривоги знаходились в укритті, це були нічні зміни, і тому завдяки цьому ми маємо таку невелику кількість постраждалих, тому що п'ятеро – це на підприємстві, а троє – це сторонні перехожі, які були в цей час повз, знаходились біля влучання, і тому вони зазнали ушкоджень. Тому якраз і користуючись нагодою, хочу ще раз нагадати і вінничанам, і усім українцям про те, що ми маємо дбати про свою безпеку. Це укриття дозволяє врятувати життя, і ми сьогодні це вкотре переконалися.
Пані Наталія, дуже вам дякуємо за інформацію. Наталія Заболотна, перша заступниця голови Вінницької обласної <clears throat> військової адміністрації, була з нами на
Новини від Т С Н. Щойно минула дев'ята ранку, і це час, коли Україна хвилиною мовчання вшановує пам'ять всіх жертв російської агресії. Щодня маємо зупинитися, щоб згадати тих, хто загинув за свободу і незалежність. У нас на один плюс один ми теж завжди дотримуємося цієї традиції. Також в нашому ефірі говоримо постійно про тих, хто зник безвісти і перебуває в російському полоні. А сьогодні біля нашого каналу замайорить прапор надії. Зараз його піднімуть в прямому ефірі, і кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна вже готова розповісти, що ж він символізує. Отже, Наталю, доброго ранку, тобі слово.
Доброго ранку. Ну, вже понад три роки обов'язковим стало те, що о дев'ятій годині ми зупиняємося, але зараз з травня цього року з'явилася ще й нова ініціатива, коли піднімають прапор надії. Я от його хочу показати. Чорна смуга, вона символізує всі ті випробування, страхи, катування, які доводиться проходити нашим у полоні. І біла смуга – це те, що має давати надію на на звільнення усіх людей, яких ми чекаємо. Зараз він підніметься і над нашим офісом. Такі вже є на всіх вокзалах, тому що цей прапор, він був піднятий як згадка про кожного залізничника, який є в полоні. Такі прапори є над трасами, над Львівською обласною був, до речі, піднятий в Запоріжжі. І сьогодні буде піднятий у нас в офісі. Мені буде з цим допомагати Степан. А, Степан, бери вже мотузку. Повільно піднімати, а я поки розкажу. Давай разом. Оп, смикай. А прапор має висіти ще прапору України і має, може бути тільки тоді, коли остання людина повернеться з полону, коли знайдений останній а, зниклий безвісти. І давай разом. Трошечки нижче державного прапора. Я думаю, достатньо. Брали з собою на обмін. Звісно, ми розуміємо, що поможе прапор повернути наших, звісно, що ні. Але це ще й підтримка для родин зниклих безвісти, для родин тих, хто чекають з полону, для тих, хто сподівається. Саме цей прапор має допомогти їм зрозуміти, що вони не самотні, що є люди, які їх підтримують. Ми також чекаємо з полону друзів, чекаємо з полону своїх колег, сподіваємося на те, що вони повернуться. І звісно, що в нас є таке сподівання, що колись цей прапор ми зможемо спустити, тому що всі повернулися додому. Ми розуміємо, що це може бути ще дуже багато часу, але тим а, прапор наразі над офісом плюс один. Чекаємо наших і сподіваємося в Україні.
Героям слава, дякую тобі і віримо теж в те, що ти кажеш. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна про прапор надії, про пам'ять і про віру в те, що українці, які перебувають в полоні, обов'язково повернуться до своїх найрідніших. Російським окупантам вдалося просунутися біля Амбарного на Харківщині, а також в кількох населених пунктах Донеччини, біля Удачного, в Толстому та поблизу Федорівки. Про це повідомляють аналітики Діпстейту. Загалом, за підрахунками нашого Генштабу, упродовж минулої доби на фронті сталося сто сімдесят одне бойове зіткнення. Третину від загальної кількості штурмів ворог проводив саме на Покровському напрямку, в районах населених пунктів Миколаївка, Шевченко, Молодецьке, Горіхове, Удачне та інших. Майже три десятки спроб прорвати оборонні рубежі Збройних сил України росіяни намагались на Новопавлівському та Лиманському відтинках, а також окупанти били авіацію по районах населених пунктів Харківської, Запорізької, Херсонської областей, застосовували по позиціях наших воїнів і населених пунктах ракетні удари, а ще випустили близько чотирьох тисяч дронів «Камікадзе». Безперервні штурми одні групи знищують, а інші сунуть. Ніякого жалю до своїх окупанти не відчувають. На Соледарському напрямку супротивник посилює атаки, намагаючись хоч десь протиснутись. До роботи стають і гармаші, і наші дронники. Якщо раніше дуелі в полях були здебільшого між артилерією, то тепер в повітрі між безпілотниками. Допомогти бійцям тридцятої окремої механізованої бригади можна, долучившись до збору на дрони. ку ар-код буде в сюжеті. Ну а репортаж з Донеччини від кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Поки гармату готують до стрільби, бійці наводяться по свіжим координатам наших аеророзвідників, які виявили ціль під Соледаром.
Вони пробують, там попробували, не вийшло, то йдуть на інший напрямок просто. Але групами пересуваються там по три, по чотири чоловіка, бувають по шість, по дев'ять чоловік.
Ворога багато, він суне з кількох напрямків і пішки у негоду, і на мотоциклах по сухому. Противника підганяють терміни і загороджувальні загони.
Сказати, що вони там жаліють свій особовий склад чи бережуть, ну ні. Там в більшості випадків ми бачимо, коли їхні передові групи гинуть, за ними просто йдуть нахрапом, так само там інші групи, це може бути там від одної і більше. Тобто ж, якщо в них стоїть задача якась, вони цю задачу вже тягнуть просто по максимуму.
Аби виявити противника і не підпустити близько до наших укріплень, у повітрі чатують наші пташки. На кону життя піхоти, тому у небі наші екіпажі цілодобово.
Ми виявляємо на дальніх рубежах політ їхніх еф пі ві-дронів, крил, це те, що аналогове. Ну і проводимо відповідні заходи. Чи його багато? Ну так, його багато.
Поки на крилі проводять розвідку, шукають цілі по посадках і розбитих селах, інші екіпажі дронарів нищать піхоту скидами чи еф пі ві.
Зараз дронів бояться більше, ніж снайперів. Я говорив про те, що противник кидає своїх товаришів і тікає від дрона, і кидають надовго, кидають просто на дорогах, потім їх не забирають, вони гниють, їх обходять, прямо натоптані тропи навколо цього трупа, обходять, об'їжджають, родичам не повертають.
На Соледарському напрямі противник постійно проводить ротацію особового складу, а так стає більше і в бій йдуть вже навчені до боротьби з нашими дронами ворожі солдати.
Кількість спроб штурмувати збільшилась по всій лінії відповідальності нашої бригади. Тобто ми їх кожного дня і ночі намагаємося виловити. Дуже часто Ми тратимо декілька діб для того, щоб знайти їх, куди вони заскочили, якщо це.
Наша гаубиця відпрацьовує за координатами посадку, в якій накопичується ворог. Гармату швидко знову маскують, бо у відповідь летять їхні дрони і снаряди.
Через засилля дронів доводиться дуже часто сходити з дороги і ховатися в кущах, адже над тобою щось летить і не знаєш ти, наш це дрон чи не наш. Особливо тут, біля безпосередньої лінії бойового зіткнення, де дрони працюють двадцять чотири години на добу.
Дрони нині заважають як нашій, так і ворожій логістиці. Якщо раніше у полях тривали дуелі артилерії, то тепер безпілотників.
Це вже війна дронів. І їм, і нам вже важко з логістикою. І вони, і ми переключаємось на наземні роботизовані комплекси. Дрони будуть воювати проти дронів, пілоти потихеньку будуть відживати, штучний інтелект потихеньку буде заміняти нас.
Це війна майбутнього, яку бачимо власними очима. І хоча дрони поволі витісняють солдата з полю бою, він наразі незамінний, а значить, наші хлопці на фронті потребують постійного поповнення як технікою, так і новими людьми. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один Марафон. Єдині новини з Соледарського напряму.
Майже дві сотні ударних безпілотників збили повітряні сили України цієї ночі. Ще сто сорок п'ять дронів-імітаторів локаційно втрачені. Загалом у ніч на шістнадцяте липня росіяни випустили по території України чотири сотні шахедів. Вони летіли з різних напрямків – Шаталова, Брянська, Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська, а також одну балістичну ракету «Іскандер-М» противник запускав із території тимчасово окупованого Криму. А в основному ворог цілився по Кривому Рогу, Харкову та Вінниці. Влучання однієї ракети та майже шести десятків Б П Л А зафіксовано у дванадцяти локаціях, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Ну а тепер про наслідки нічних російських атак. У Харкові троє потерпілих, понад півтора десятки ударів росіяни завдали по Київському району міста, а по Кривому Рогу на Дніпропетровщині вдарили ракетою майже трьома десятками шахедів, понівечили промисловий об'єкт. Відомо про потерпілого підлітка, в нього тяжке поранення живота. В місті були перебої зі світлом, зараз живлення відновили. Атакував ворог цієї ночі й Черкащину поблизу Умані. В селах пошкоджено з десяток будинків, ферму, лінії електропередач, зайнялися поля пшениці. Пожежа спалахнула і внаслідок обстрілу Ізмаїла, це вже Одещина, там уражено інфраструктурний об'єкт, а в Вінниці ворожі влучання відразу на кількох ділянках. Там восьмеро поранених. На одній із локацій рятувальники гасили велику пожежу, є прильоти і в області. Цілями окупантів стали житлові будинки, минулося, на щастя, без потерпілих.
Є кілька влучань в об'єкти цивільної інфраструктури у місті Вінниці. Наразі рятувальники працюють над локалізацією пожежі. Також усі відповідальні служби на місці.
вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії так і не ухвалили. Міністри закордонних справ Є С на зустрічі в Брюсселі поки не змогли домовитись щодо нових обмежень. Про це повідомляє журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Противниками ухвали виявилися дві країни – це Словаччина і Мальта. Там хочуть гарантії компенсації можливої шкоди в разі цілковитої заборони постачання російського газу до Є С. Словацького прем'єра зняти вето просив навіть особисто чеський колега Петр Фіала, однак там відкинули ці заклики, пояснили це захистом національних інтересів. На Мальті, як пише видання «Політико», побоюються, що стеля цін на енергоресурси Кремля може вдарити по танкерному флоту країни. За новою пропозицією Брюссель планував зменшити вартість російської нафти від шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель, заборонити роботу газопроводів «Північний потік один і два», накласти обмеження на російські банки та військові технології. Попередньо відомо, що обговорення санкційного пакета на рівні послів країн Є С продовжать вже сьогодні. Головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас покладала великі сподівання на позитивне рішення щодо ухвали, а також прокоментувала останні заяви президента С Ш А Дональда Трампа.
Ми справді вітаємо новину зі Сполучених Штатів про те, що вони нададуть Україні озброєння, щоб вона могла захищатися. Звичайно, ми також сподіваємося досягти політичної домовленості щодо вісімнадцятого пакету санкцій. Ми дуже-дуже близькі. Сподіваюся, це станеться сьогодні. Ми працюємо над обмеженням ціни на нафту. Це питання живе, тож, сподіваюся, ми досягнемо домовленості. Як я вже говорила, навіть якщо американці не підтримують це, але інші країни джі сім підтримують, ми все одно просуватимемося вперед.
Нова омбудсманка. Кабмін призначив уповноваженою із захисту державної мови Олену Івановську. Докторка філологічних наук, професорка, викладачка Київського національного університету імені Тараса Шевченка Олена Івановська є авторкою близько сотні наукових праць, навчальних посібників та публікацій, присвячених захисту української мови. Івановська замінила на посаді мовного омбудсмана Тараса Кременя, п'ятирічна каденція якого завершилася восьмого липня.